Побутові кондиціонери SkyCold від Neoclima. Особливістю цієї серії є те, що її можна розглядати не тільки як кондиціонер для охолодження влітку, але й як основне джерело опалення в приміщенні взимку. Модельний ряд складається з чотирьох потужностей від 2,6 до 7,3 кВт, що дозволить підібрати кондиціонер для приміщень від 25 до 70 квадратних метрів. Кондиціонер Neoclima серії SkyCold може працювати на обігрів при зовнішній температурі до мінус 20 градусів Цельсія. Такі високі показники досягаються завдяки використанню ультрасучасного фреону R32 та потужних компресорів. Теплообмінники зовнішнього та внутрішнього блоків мають спеціальне гідрофільне покриття, що збільшує ефективність роботи кондиціонера, а також перешкоджає корозії. Серія SkyCold має дуже високі показники сезонної енергоефективності А++ на охолодження та А при роботі на обігрів. Кондиціонери Neoclima серії SkyCold дійсно тихі в роботі. Такий ефект досягається за допомогою трьох складових. Дизайн корпусу і оптимізація повітряного потоку дозволяють зменшити шумове навантаження на 3,5 дБ. Тихий режим – спеціальне налаштування кондиціонера, коли вентилятор внутрішнього блоку працює на мінімальних обертах. Керування на пульті звуковими сигналами, а також індикацією дисплею. Натисненням всього однієї кнопки на пульті керування користувач може вимкнути будь-які прояви роботи внутрішнього блоку. Кондиціонер має інтелектуальний дисплей, який може показувати стан роботи та допомагати в налаштуванні різноманітних режимів, або може бути повністю вимкнутий, щоб не заважати, наприклад, комфортному сну. Як і більшість кондиціонерів Neoclima, серія SkyCold має функцію Wi-Fi Ready, що дає можливість додаткового встановлення в них Wi-Fi модуля Neoclima, завдяки якому кондиціонером можна керувати за допомогою мобільного додатка для Android або iOS з будь-якої точки світу, де є доступ до інтернету. Функція є надзвичайно корисною, адже ви можете встановити необхідну температуру заздалегідь, і тоді ваша квартира зустріне вас приємною прохолодою влітку або теплом взимку.
Кондиціонер має чотири режими роботи: охолодження, обігрів, вентиляція, осушення. А такі функції, як турбо, сон, таймер, дозволяють спростити процес налаштування та створити максимальний комфорт в приміщенні. Серія SkyCold поєднує в собі оптимальний функціонал, сучасний дизайн та якість за розумну вартість. Кондиціонери Neoclima – це якість, доступна кожному.